Привіт, друзі, я вас вітаю, вас вітає зима, а також вас вітає Арістолохія макрофіла, або крупнолиста, там кірказон. Окрім того, що це офігенно красива рослина для літа, в неї величезне листя ось таке, ну, вибачте, вже зима на вулиці, вже яке четверте грудня, боже. От дивіться, яке величезне листя. Ну, воно впало. Ну, з нього дуже красива, дуже-дуже красива сама по собі ось така форма суцвіть, о боже, <laughs> супліддів. Такі плоди в неї, які ось е, ніби дзвоники, тіліпаються е, майже всю зиму. Чесно кажучи, в цьому році я вперше буду сіяти, тому що я ніколи її не висівав, але вона кожного року дає все більше і більше і більше плодів. Бачите, вона пішла на черешню, хто знає, Бог зна куди. От. <clears throat> І таким чином е, вона тут росте. Там ось величезне коріння. Я купив її, напевно, ще років, о боже, десять тому. От. Досить, в принципі, рослина непопулярна, тому що вона важко розмножується пасинкуванням. Не знаю чого, я, чесно кажучи, коли я не різав, можливо, буде весною. Ще різати буду якось, щось думати, щось з нею робити. Може, навіть от зараз собі наріжу гілочок та вдома буду вкорінювати. От. Агресивна, вона швидко росте наверх, але це все через те, що рослина дуже любить <laughs> обійми. Вона дуже любить обіймати черешеньку. Ну, класна черешня, там, бачите, в мене мапа живе. От. А так, в принципі, якщо її організувати простір, це дуже круто. У мене тут була гойдалка, вона там мене зломана, тому що я знімав її. Тут в мене була теплиця раніше, поки її снігом не розбили. От, вона поламалася. Хто, хто знає, хто давно зі мною, той, той розуміє вже. Про що я? От, то вона тут гарно так заплелася, я хотів, щоб була в мене така, типу, бачите, як, така, як, ну, як е, накриття якесь, але доля зробила свою справу і трошки по-іншому. Ну, менше з тим. Я її там раніше я зрізав, думав, думаю, яка різниця, хай собі росте де хоче, хай його там буде теж красиво. От, тому ось такі, бачите, самі по собі в неї насіння вони крилаті. Ну, слухай, тому що я що дура, каже, да, чого я хочу розмножуватися. Красиві дуже ці дзвоники, дуже незвичайно, дуже красиво для композицій квіткових. Ось. Е, так що отакі ось справи. <laughs> Тому що вийшов холодина яка страшна. У нас, як не дивно, доки ще світло є, зараз південь, опівдні зараз, ну, дванадцята година, в общем, все розуміли. От, світло ще є, думаю, вибіжу, вам зніму, розкажу вам, бо тому що ж хочете щось цікаве побачити. <laughs> Ось так, друзі, тоді все. Так, все. Пока-пока.